Нас виїжджаємо з Дніпропетровська через Дніпро. З тої сторони прикольно. Так вийшло, склались обставини, що ніби в нас це є один вільний день, стояти в Дніпропетровську я не хочу, в Рівному нагрузці теж, я їду додому на Сканії, побачимо. Якось отак. Нічого, в принципі, інтересного, але щось зазнімем.
Русская съедает нас.
Десь навігатор веде нас чуть не через центр Дніпропетровська, то побачимо, як з ним виривати через ці пробки, через то все. Але треба доїхати. На заправці нам жіночка сказала, що через Кіровоград туди немає дороги, але я економлю двісті кілометрів, пофіг.
Долго.
Побачимо, я гружений їхав з тракторами по таких ямеках, що чуть трактори не повідлітали, а тут пустий, то можна гнати скільки хоч, пофіг. Рибаки на лодках. Круто їм зараз, а не в жаркій кабіні. Ну добре, пока будемо їхати. Треба тримати руль, пока.